Світ сповнений символів, що охоплюють століття, але мало хто з них має таке ж вражаюче значення, як образ дракона в апокаліпсисі. Він постає як величезна червона істота із сімома головами та десятьма рогами, несучи з собою символічний тягар, який не піддається будь-якому простому поясненню. Це не просто монстр, а образ, який провокує, лякає і понад усе розкриває щось суттєве про зло, яке мовчки діє в історії людства. Хоча багато хто воліє зводити дракона до давньої легенди або перебільшення уяви, ті, хто уважно підходить до біблійного тексту, усвідомлюють, що там є щось набагато більше. Фігура дракона говорить не лише про зовнішні небезпеки, а й про внутрішні конфлікти, структури, що домінують, а страхи, що замовчують. Це запрошення до глибоких роздумів, яке залишається актуальним і необхідним навіть через стільки століть після його написання. У цьому відео ми розглянемо цю постать з усією серйозністю, якої вона заслуговує, але без вдавання до прогнозів чи апокаліптичних промов. Мета тут – зрозуміти, що символізує дракон, як він впливає на нашу культуру, нашу духовність і навіть на наш спосіб боротьби з владою та страхом. Якщо ця тема вам зрозуміла, підпишіться на канал, поставте лайк відео та залишайтеся до кінця, бо ці роздуми точно вас здивують. У книзі «Об'явлення», розділ дванадцять, з'являється один із найяскравіших образів у всій біблійній літературі – великий червоний дракон із сімома головами та десятьма рогами, а на головах його сім вінців. Це не випадкова істота, а постать, глибоко наповнена змістом, яка розпалює уяву та провокує роздуми, що виходять далеко за рамки буквального. Текст чітко пов'язує це з прямим протистоянням божественній присутності та добру. Символізм голів і рогів вказує на щось, що виходить за межі фізичного. Сім голів можна розглядати як знак повноти або завершеності, тоді як десять рогів символізують силу та владу, поняття, які повторюються в різних частинах Святого Письма. Отже, дракон – це не просто жахлива істота, а концентроване втілення сили та опору, яке діє як бар'єр проти того, що є чистим та істинним. Цікаво, що ще до нападу дракон, як описано, чекає, готовий пожерти дитину, яка народиться від жінки, одягненої в сонце. Об'явлення дванадцять чотири. Цю деталь не можна ігнорувати, оскільки вона показує, що дракон діє не імпульсивно, а стратегічно, прагнучи запобігти просуванню всього, що суперечить його природі.
Тут мова йде не про ірраціональну тварину, а про силу, яка знає, чого хоче і як діяти. Цей тривожний образ протягом століть інтерпретувався по-різному, як символ гнітючих імперій, корумпованих систем або навіть як уособлення того самого зла, яке пронизує історію людства. Апокаліпсис з його мовою, багатою на символи, не дає простих відповідей, але провокує читача усвідомити, що існує невидима, але реальна боротьба, яка пронизує існування з давніх часів. Крім того, дракон в апокаліпсисі не з'являється ізольовано, а вставлений у контекст духовної та космічної битви. Він тягне за собою третину зірок неба та кидає їх на землю, що вже свідчить про його вплив та бажання розширити свою владу. Не дивно, що ця постать вплинула не лише на теологію, а й на мистецтво, літературу та культуру протягом століть. І хоча розум все ще вражений силою та складністю цієї фігури, описаної так детально, виникає потреба зрозуміти її глибше. Зрештою, чи дракон – це просто страшне на вигляд чудовисько, чи він несе ще щільнішу символіку, що представляє протидію добру в усіх його проявах? Коли ми дивимося на дракона апокаліпсису, неможливо звести його до простої фігури екзотичної істоти. Він нав'язує себе як уособлення зла, сили, яка виходить за межі фізичного аспекту та утверджується як пряма опозиція до всього доброго, справедливого та істинного. В об'явленні його називають стародавнім змієм, що зветься дияволом і сатаною, що обманює весь світ. Об'явлення дванадцять дев'ять, що підкреслює його історичний зв'язок з обманом і корупцією. Цей зв'язок зі стародавнім змієм одразу переносить читача до Едему, де, згідно з книгою «Буття», змій обманув Єву, впровадивши гріх у людство. Безперервність цього образу між буттям та об'явленням показує, що дракон – це більше, ніж апокаліптичний монстр. Він уособлює духовну силу, активну від самого початку, яка діє як опір божественному плану, завжди прагнучи відвернути увагу, обдурити та знищити. Протягом історії різні мислителі та теологи інтерпретували дракона як символ пар екселенсе, протистояння добру, не як фізичну істоту, з якою, здавалося би, борються, а як силу, присутню в соціальних, політичних та духовних структурах світу. Це читання розширює розуміння та допомагає нам усвідомити, що нам потрібно не лише боятися міфічної істоти, а й розпізнавати повсякденні прояви цього зла. У давнину зображення дракона також викликало хаос і руйнування.
Такі культури, як вавилонська чи ханаанська, вже представляли подібних монстрів, таких як Тіамат чи Левіафан, які уособлювали первісний хаос. Апокаліпсис, використовуючи фігуру дракона, веде діалог з цією уявою, але трансформує її функцію. Тут не просто хаос, а злий розум маніпулює та прагне запобігти перемозі добра. Тому зведення дракона до простої алегорії майбутніх часів означало б збіднення його символічного заряду. Це, перш за все, нагадування про те, що зло, хоча й реальне та активне, ніколи не проявляється очевидно, а часто буває замаскованим, спокусливим, стратегічним. Дракон не лише протистоїть, а й обманює, вводить в оману та приваблює, використовуючи силу та зовнішність як інструменти спокушання. І коли ми усвідомлюємо, що дракон представляє собою набагато більше, ніж просто страхітливу фігуру, виникає потреба зрозуміти елементи, які складають цей образ, такі як його сім голів і десять рогів, символи, які, далеко не будучи просто орнаментом, несуть глибокий зміст про силу та складність цієї опозиції добру. Опис дракона із сімома головами та десятьма рогами – це не надлишок уяви, а глибоко символічний прийом, що несе послання про владу, панування та опозицію. Голови символізують владу, інтелект та здатність формулювати плани, тоді як роги у біблійній традиції є символами сили та королівської влади. Кожен елемент дракона передає суттєві аспекти його дії як сили, що протилежна добру. Число сім, яке часто зустрічається у Святому Письмі, часто стосується ідеї повноти або досконалості. Пов'язуючи це число з драконом, текст натякає на те, що його вплив є широким, чітким та ефективним, охоплюючи кілька сфер діяльності. Це не ізольоване зло, а добре організована структура, яка прагне охопити всі аспекти людського та духовного життя, завжди з виглядом повноти та контролю. Десять рогів, у свою чергу, також з'являються у видінні Даниїла про імперії, які виникнуть у світі, Даниїла сьомої сім. Ця паралель вказує на те, що дракон представляє не лише абстрактну духовну силу, але й проявляється в системах політичної, економічної чи культурної влади, які протистоять духовним та етичним цінностям, що пропагуються у Святому Письмі.
Таким чином, метафора набуває історичного та соціального виміру. Протягом століть ці символи інтерпретувалися як уособлення імперій, правителів чи гнітючих систем, що діють під натхненням цієї злої сили. Однак важливіше, ніж визначення конкретних подій, усвідомити, що Святе Письмо зображує те, як зло проявляє себе, не як неорганізована загроза, а як витончена та спокуслива структура. Наявність корон на їхніх головах ще більше підсилює цю ідею панування та суверенітету, хоча це суверенітет, який прямо протистоїть суверенітету Бога. Дракон та це не просто супротивник, а той, хто претендує на владу та славу, намагаючись узурпувати місце, яке в біблійному тексті належить виключно Творцю. Це пояснює серйозність їхніх дій та необхідність протистояти їхнім стратегіям. І коли ми розуміємо, що кожна частина дракона представляє не лише зовнішній вигляд, а й стратегію впливу та панування, виникає бажання дослідити, як цей образ, такий вражаючий у Біблії, переосмислювався в різних культурах та релігіях, формуючи страхи, символи та навіть традиції, які збереглися донині. Образ дракона вийшов за межі сторінок апокаліпсису та поширився в різних культурах та релігіях, набуваючи значень, що виходять далеко за межі біблійного контексту. На Заході він закріпився як класичний символ зла, хаосу та руйнування, особливо завдяки впливу середньовічної християнської традиції, де лицарі зображувалися обличчям до драконів як метафора боротьби між чеснотою та гріхом, або між світлом та темрявою. Однак у східній культурі дракон набув зовсім іншого значення. У Китаї, Японії та інших азійських традиціях його розглядають як символ мудрості, благотворної сили та захисту. Ця різниця показує, як одну й ту саму фігуру можна переосмислити відповідно до культурного контексту, розкриваючи силу людської уяви, формувати символи відповідно до конкретних потреб та цінностей. У релігійній сфері, окрім християнської традиції, дракон також фігурує в давніх міфологіях, таких як Вавилонська, де Тіамат, богиня дракон, символізувала первісний хаос, який потрібно було подолати, щоб встановити порядок. Цей візерунок жахливої фігури, що уособлює хаос, перед яким стоїть герой чи божество, повторюється в кількох наративах, показуючи, як дракон є архетипом, вкоріненим у людській психіці.
Переосмислення дракона в апокаліпсисі таким чином веде діалог з цими традиціями, але надає йому власного характеру, безпосередньо пов'язуючи його з духовною опозицією до божественного задуму. Він не просто монстр, якого потрібно перемогти, а саме втілення всього, що прагне відвернути увагу, обдурити та домінувати. Це підкреслює важливість розуміння символів не лише через їх зовнішній вигляд, а й через роль, яку вони відіграють у наративі та духовному досвіді. У сучасній літературі та поп-культурі дракон продовжує бути потужною фігурою, присутньою у творах фентезі, кіно та іграх, іноді як грізний ворог, іноді як містичний союзник. Ця наполегливість підтверджує, як фігура дракона захоплює, лякає та надихає, функціонуючи як метафора викликів, страхів та сил, з якими стикаються люди як у зовнішньому світі, так і всередині себе. І коли ми усвідомлюємо, що дракон перетинає культури, релігії та уяви, завжди несе глибокий зміст, природно виникає потреба поглянути на битву, в якій він бере участь в апокаліпсисі, особливо на зіткнення з Михаїлом, яке являє собою не просто бій, а символічне уявлення про перемогу добра над злом. Протистояння між драконом і Михаїлом, описане в Об'явленні дванадцять, є одним із найсимвольніших епізодів зіткнення духовних сил у біблійному тексті. Це не просто видовищна битва, а откровення про глибоку структуру конфлікту між добром і злом. Михаїл, чиє ім'я означає «хто подібний до Бога», очолює вірних ангелів проти дракона та його послідовників у дії, мотивованій не гордістю чи насильством, а справедливістю та вірністю Творцю. Текст безпосередньо описує цю сцену. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели воювали зо змієм». Об'явлення дванадцять сім. Ця битва відбувається не у фізичному світі, а в духовному вимірі, який безпосередньо впливає на людську реальність. Дракона перемагає не груба сила, а влада, яку уособлює Михаїл, що підкріплює ідею про те, що справжня перемога над злом приходить не через насильство, а через духовну твердість. Образ Михаїла часто зустрічається у Святому Письмі, а також у книзі Даниїла як захисник Божого народу, Даниїла десять, тринадцять, дванадцять, перше.
Це підсилює його роль того, хто стоїть між злом і тими, кого він хоче захистити, діючи як знак того, що опір злу – це не просто особиста боротьба, а дія, яка має духовну підтримку та підкріплення. Для тих, хто це читає, це нагадування про те, що вони не самотні у боротьбі з негараздами. Результат цієї битви вирішальний. Дракон та його ангели скинуті на землю, переможені, але не знищені. Це показує, що зло може бути переможене у своїй спробі зайняти божественний простір, але його дії все ще зберігаються в історії людства. Ця сцена не завершує конфлікт, а започатковує новий етап, де опір триває тепер у земному контексті, ближчому до досвіду людей. Ця деталь є фундаментальною для розуміння символіки апокаліпсису. Вона описує не абсолютний кінець, а динаміку боротьби, опору та надії. Перемога Михаїла вселяє впевненість, але також закликає до пильності, показуючи, що хоча зло обмежене, воно все ж діє та намагається спокушати й обманювати, як застерігає сам текст, називаючи дракона обманщиком усього світу. Об'явлення дванадцять дев'ять. І коли ми розмірковуємо над силою цієї битви та тим, що вона символізує, ми природно розмірковуємо над тим, як дракон також діє у видимому світі, через політичні, соціальні та культурні сили, використовуючи свій образ як символ опору добру, що спонукає нас задуматися над тим, як ця метафора впливає та формує наше розуміння сучасної реальності. Образ дракона протягом історії не обмежувався релігійними текстами, а поширювався як політичний та культурний символ, часто асоціюваний з гнітючою владою та опором духовним цінностям. У біблійному контексті, особливо в Об'явленні дванадцятому та тринадцятому, дракон представлений не як ізольована істота, а як той, хто дає владу звіру, що натякає на його роль як сили, що стоїть за системами панування та корупції. Цей зв'язок між драконом і політичними структурами яскраво проявляється в християнському історичному тлумаченні, яке бачить в образі дракона символічне представлення імперій, що переслідували релігійні громади. Наприклад, за часів Римської імперії багато християн інтерпретували дракона як саму імперську систему, відповідальну за репресії та насильство, що прагнули заглушити духовну істину та нав'язати порядок, заснований на силі та ідолопоклонстві.
Протягом століть інші системи влади інтерпретувалися з цієї точки зору. Структури, які хоча й не постають як видимі монстри, функціонують з логікою домінування, експлуатації та опору етичним та духовним цінностям. Таким чином, дракон перестав бути просто апокаліптичним персонажем і почав функціонувати як критична метафора зловживань владою, що охоплюють усі епохи та культури. У літературі та мистецтві дракон використовувався як символ опору гнітючим системам або як застереження від спокуси абсолютної влади. Від середньовічних романів до сучасних оповідань фігура дракона постає як перешкода, яку потрібно подолати, щоб такі цінності, як справедливість, свобода та правда, могли перемогти. Це підсилює його силу як універсального символу, завжди пов'язаного з ідеєю виклику та подолання. Цей культурний вплив також показує, як біблійні символи формують соціальне, політичне та навіть духовне сприйняття людей, породжуючи інтерпретації, що виходять за рамки оригінального тексту. Дракон у цьому сенсі вселяє не лише страх, а й роздуми про невидимі структури, які формують колективну поведінку, часто без усвідомлення нами їхнього походження чи наміру. І коли ми усвідомлюємо, що образ дракона несе цю здатність впливати на політику та культуру не лише як міфологічна фігура, а й як активна символічна сила, неминуче виникає потреба зрозуміти психологічний вплив, який він справляє, пробуджуючи захоплення та страх у тих, хто його споглядає, що спонукає нас задуматися над тим, чому ця фігура викликає такі бурхливі реакції й донині. Образ дракона від давніх часів до наших днів викликає бурхливі реакції, оскільки він потужно синтезує найглибші страхи людства – хаос, руйнування, втрату контролю. Водночас воно викликає непереборну чарівність, ніби існує природний потяг до таємниці та незмірної сили, яку вона уособлює. Це поєднання тяжіння та відштовхування робить дракона одним із найстійкіших символів в історії людства. У біблійній традиції він постає не як курйоз чи декоративна фігура, а як суперник пар екселенс, той, хто намагається зірвати Божі плани та обдурити людей. Ця функція підсилює страх, який вона вселяє. Це не просто жорстока істота, а інтелект, який спокушає, маніпулює та часто домінує, навіть якщо ніхто цього не усвідомлює.
Страх викликається не лише силою, а й хитрістю, з якою вона діє. Дракон також уособлює страх перед невідомим, перед тим, що вислизає від розуму та ставить під сумнів передбачуване. Ось чому його так часто асоціюють з розповідями про випробування та подолання. У середньовічних історіях лицар, який перемагає дракона, не просто перемагає монстра, а стикається з власними страхами, обмеженнями та спокусами, виходячи з битви перетвореним. Таким чином, дракон також функціонує як метафора внутрішньої боротьби. Цей психологічний аспект пояснює, чому навіть у суспільствах, що характеризуються науково-технічним прогресом, дракон залишається присутнім у колективній уяві. Він є втіленням страху, який не згасає знанням, бо він торкається екзистенційних вимірів, які розум не може нейтралізувати. Страх втрати, невдачі, зла, яке може виникнути будь-якої миті, навіть там, де його найменше очікують. З іншого боку, захоплення виникає тому, що дракон також символізує силу, автономію та здатність порушувати межі. Не дивно, що багато культур приписували дракону не лише негативні аспекти, а й позитивні, такі як життєва сила, мудрість і контроль над природними стихіями. Ця неоднозначність підживлює інтерес, який він викликає, роблячи його одним із найскладніших і найзначущіших символів в історії людства. І коли розумієш глибину цього захоплення та страху, неминуче виникає питання. Зрештою, чи дракон апокаліпсису – це лише міф, метафора, створена для навчання, чи це також реальне духовне уявлення, яке продовжує діяти не завжди сприйнятим чином? Це питання безпосередньо підводить нас до остаточних роздумів про те, як інтерпретувати його присутність сьогодні. Коли ми доходимо до кінця цього аналізу дракона апокаліпсису, питання, яке залишається неминучим: зрештою, чи це міф, потужна метафора, чи активна духовна реальність? Біблійний текст ніколи не натякає на те, що дракон є біологічною істотою, а завжди представляє його як символ, наповнений значенням, що уособлює опір, спротив та загрозу порядку, встановленому Богом, що діє в різних сферах існування. Для тих, хто читає очима віри, дракон – це не просто вигадка, а символічне вираження духовної реальності, яка, хоча й невидима, сприймається через її вплив. Зло, як і дракон, не завжди постає як жахливе явище, а часто маскується під красу, силу та ефективність. Апокаліпсис, використовуючи цей образ, закликає до пильності та роздумів не до ірраціонального страху, а до усвідомлення сил, які формують світ.
Для тих, хто інтерпретує з більш історичної чи соціологічної точки зору, дракон функціонує як архетип, наративна модель, що використовується для ілюстрації небезпеки надмірної влади, гнітючих структур та ідеологій, які ставлять себе вище за спільне благо. Таким чином, метафора дракона залишається актуальною як інтерпретаційний ключ, що допомагає зрозуміти механізми домінування та опору, присутні в суспільстві. Цю дискусію між міфом, метафорою та духовною реальністю нелегко вирішити і, можливо, її взагалі не слід вирішувати. Сила символу полягає саме в його здатності взаємодіяти з різними точками зору та почуттями, провокуючи читача задуматися про природу зла, опору та спокути. Отже, дракон продовжує залишатися фігурою, яка спонукає, ставить під сумнів і спонукає до глибоких роздумів. Незалежно від того, як його інтерпретують, дракон апокаліпсису залишається живим нагадуванням про те, що життя не обмежується тим, що ми бачимо, а включає складніші виміри, де добро і зло ведуть битви, які часто не з'являються в заголовках газет, а розгортаються всередині кожної людини, у щоденному виборі та в структурах, які будуються або проти яких борються. І, можливо, саме з цієї причини постать дракона ніколи не сходила зі сцени, продовжуючи з'являтися в книгах, фільмах, промовах та роздумах, як постійне відлуння питання, як протистояти тому, що він уособлює, і як розпізнати його присутність там, де його найменше очікують.